Знаєш, з чого пропоную почати? З якихось дивних дедлайнів щодо завершення війни, тому що виходить у нас така історія. Значить, по-перше, по-перше, вчора Володимир Зеленський каже, що Вашингтон розраховує домовитися про завершення війни в Україні до початку літа, каже Зеленський. А видання Reuters днем раніше пише про те, що та яке літо, заспокойтесь, в березні давайте вже мирна угода, перемир'я. І дивіться, якщо ви думаєте, що на цьому все завершується, ні. Окрім миру, ви ще отримаєте вибори і референдум. Сьогодні у нас восьме лютого, в березні вже хочуть мир. Та я за те, щоб взагалі і війна не починалась. Просто питання, ну, реалі-, реалістично дивитися на речі. В березні чи в червні, давай так навіть, можливе перемир'я?
А чого не в лютому, я от не розумію. Чого всі так мілочаться?
Я теж.
<laughs> Да що щось в березні? Що американці ставлять? Ну так ну ставте далі. Що, що Путіна щось помінялося? Що це українці е, е, воюють проти Росії? Чи ми, ми з вами воюємо, ми з вами воюємо, і що ми зараз будемо визначати умови так зване припинення вогню? Путін сказав, що припинення вогню можливо після того, як Україна вийде з чотирьох областей е, України, так, і відмовиться від НАТО. Ну і далі так звані Стамбульські угоди, скорочення армії, немає важкого озброєння, визнання Криму, Донбасу. То тут у нас на тижні всплила така історія. Росіяни вимагають на переговорах визнання Криму і Донбасу. Це щось нове. Не в біса це не нове. Це все, що читайте Стамбульські угоди. Я, наприклад, читав ці Стамбульські угоди. Мене взагалі не в біса нічого не дивує. Я продовжую говорити, що поки Путін при владі буде, він це буде повторювати. Тому ці фантастичні історії про те, що хтось щось хоче там в березні, в травні і все інше. Ну, ну хотіть далі, що я можу тут сказати. Давайте томагавки і е, закінчиться це швидше, звичайно. А так Україна поки буде робити свою зброю, поки СБУшники будуть далі мочити по території Росії. От нещодавно влетіли в завод з виробництва компонентів для ракет в такому селі з такою говорящою назвою, як в Росії, Редькіно, в Редькіно. Влетіли в Редькіно. Оце робота, оце, оце наближає мир. А все інше – це фантастичні історії, просто не про що. Там якісь газети і, і так далі. Ну, тобі що, ну давайте ще треба ділити, ви ж повинні йде, розуміти, йде інформаційна війна проти конкретно адміністрації Трампа. А веде інформаційну війну конкретно демократичні ЗМІ. Reuters, там, New York Times, все інше. У них, щоб, знаєте, один день не, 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 не облити лайном Трампа, це, знаєте, день пройдений взагалі даремно. І тому вони можуть вигадувати, а давайте Трамп зробить це. Ну, звичайно, що це неможливо зробити. А потім, а, бачите, він не зробив. Так що це, знову-таки, фантастичні історії, які не мають ніякого зв'язку з реальністю.
Дивись, ми знаємо з преси, що є два там, е, м, там
А, і по виборах, і по виборах, дивись. Ну, а, Ц В К вже вам сказав всім, що після а, закінчення військового стану вони хочуть робити перехідний період півроку.
Да.
Для того, щоб взагалі розібратися, на якому світі вони живуть, розібратися з реєстрами виборцями і так далі. Тому взагалі ніяк. Всі ці референдуми, слухайте, ну це розводка, ніхто референдуми не збирається проводити, тому що це Зеленський так петляє, коли йому починають компостувати мозок там Віткофф і Кушнери і все інше. Говорити, добре, але народ повинен сказати. Народ повинен сказати, коли, коли е, е, буде забезпечена безпека. Безпека повинна мінімум два місяці. Хто її повинен забезпечити? Звичайно, шановний Дональд Фредович. Якщо шановний Дональд Фредович не може, то в чому питання? Далі референдум. У нас теж, теж катають істерики щодо референдуму. Я вважаю, ніхто ніякого референдуму проводити не збирається. Це таке, знаєте, щоб нам не компостувати мозок. Тому що референдум вже має, ну, на відміну, наприклад, від президентських виборів, має ще таку річ, як явка. Фіксована. Там, по-моєму, п'ятдесят відсотків, якщо не помиляюся. Якщо немає п'ятдесяти відсотків, ну, немає референдуму. Далі, у нас же референдуми – це ж хитра річ. Ну, по-перше, хто сказав, що українці скажуть позитивно щось на референдумі, це раз.
Ну да.
А по-друге, да, а імплементувати референдум у нас хто повинен? Парламент. Я пам'ятаю, як Бадьора Кучма проводив рівно двадцять сім років тому по референдум а, щодо скорочення кількості депутатів, там двопалатного парламенту, дев'яносто дев'ятий рік, по-моєму, да? А, ні, двотисячний, двотисячний. От. Ну, з тих пір якось щось воно, знаєте, не імплементовано досі. Тому я спокійно до цього ставлюся. Я вважаю, що це такі умови додаткові, щоб нам не компостували мозок своїми ідіотськими вимогами. Там частина американської адміністрації, навіть як частина, я б сказав, частина з половинкою, навіть четвертинка. Це пан Віткофф, да, і пан Кушнер, який взагалі не має якого стосунку до е, влади Сполучених Штатів Америки, окрім того, що він є зятям Трампа.
А, є два типу камені спотикання. Ну, назвемо це так, пише преса. А, мова про <clears throat> Донбас. Росія хоче, щоб ми вийшли з території, ми кажемо, ми не вийдемо. І Запорізька атомна електростанція.
Питання таке: чи можливий компроміс по цим двом питанням? Чи це неможливо? Сторони будуть стояти на своєму.
То що, знаєте, коли коли там говорять, ну, залишилось такі невеличкі питання. Так, так це ж основні питання, <laughs> які важать дев'яносто дев'ять відсотків цих переговорів. Ну, звичайно, ніякого компромісу не буде. Що значить компроміс? Ніхто нікуди відходити не збирається. Росіяни хочуть потім з атомною станцією що зробити? Вони а, так вони хитрувато хочуть її там розділити на трьох, ну, фактично узаконити мародерство. А потім вони хочуть включити американців, прикрити американцям і потім легалізувати, легалізувати е, анексію е, цих територій. Як вони будуть робити? Ну, через договори поставки, наприклад, електроенергії. Як це, наприклад, робилося у дві тисячі чотирнадцятому в Криму. От коли там уряд Яценюка почав підписувати договори про постачання, наприклад, електроенергії в Крим, і там дещо це був тоді міністр енергетики, який там не подивився і підмахнув. А вони написали Крим, це, ну, росіяни написали Крим, це федеральний округ. Ну, якщо ти підписуєш договір, ти визнаєш анексію Криму. От і все те, що хочуть зробити росіяни. Ну, українці на це не погоджуються. От і все.
Е, тут ще історія, там, щоб цю тему з переговорним процесом завершити. Буданов і Арахамія, вони, в принципі, якось повпливали на процес, чи від зміни там представників делегації нічого не змінюється фактично?
Ні, ні, нічого не змінюється. Ну, як вони повпливають на процес? Ну, вони представники президента. Ну, звільнили, звільни, звільнили Єрмака, який раніше їздив, призначений був Буданов, там Кислиця був призначений. Хто там їздить з нашої сторони, з того боку, взагалі, за великим рахунком, не має значення. От чому? Тому що особливо з боку Росії. Є позиція Путіна, він хоче далі воювати. Все. Далі можете... Немає, у нас часто теж роблять якісь такі припущення, ну от там теж на, на Заході, ну там же серйозні люди приїхали, голова цього ГРУ, це щось інше. Да пофігу для росіян, хоч, хоч ГРУ, хоч помічник, хоч, хоч сама Захарова, хоч Лавров, хоч Мединський, хтось інший. Взагалі не має значення. Є конкретна позиція Путіна, він її сказав, вона ніяк не поміняється, поки він живий.
Як тобі, пане Тарасе, історія про те, що чуть не забаран, ледь не забаранили, до речі, я так розумію, першого заступника Костюкова, <clears throat> який на переговорах, Алєксєєва, генерала Алєксєєва в Москві, і зараз же там знайшли, швидко екстрадували якось так там з Еміратів, знайшли і так далі. Був замах на генерала. І там, якщо там подивитися, Лавров перший вийшов і сказав про те, що ну, это фаши...
Mm.
неонацистский режим Зеленского, который хочет сорвать переговорный процесс. Мы только приблизились, и вот украинцы сразу, украинцы, неонацисты сразу все срывают. Це спеціальна історія, яку вони влаштували?
Ну, після того, як вони інсценували атаку на Валдай, так взагалі, на- навіть вибух там не змогли <laughs> організувати щось. Еф ес бе Production щось і тут вже лажати починають. Мабуть, мабуть, вже якщо раніше роз- розкрадали сімдесят відсотків бюджету, зараз тут дев'яносто дев'ять відсотків розікрали. Так непереконливо, що навіть, е, навіть е, де- десь лояльні американці могли не помітити цього, вони не могли визначити, стріляли все ж таки по Путіну, не стріляли. Тому вони шукають будь-які привід для того, щоб сказати, що е, хтось зірвав там, да. А, та там байдуже, що то хто, е, що вони там говорять. Потрібно, вони скажуть, ну там, знаєте, Арахамія в кросівках приїхав на переговори. Е, Це теж зрив переговорів. А, у Буданова не така краватка була. А от, Буданов щось записував а, уважно, коли хтось говорив про вимогу е, е, вийти з території Донбасу, враховуючи е, е, велику, велику, велику біографію пана Буданова з відривання голів тим же росіянам. Нам, нам не сподобалося, ми перелякалися, а там потім памперси частіше довелося міняти. Тому українці хочуть зірвати переговори. Тут не важно, що вони, не важливо, що вони тут говорять. А якщо це робили наші, ну слід радо радіти з того, що, що це наші робили. Тому тут немає значення. Ну це добра ознака про те, що росіяни в біса нічого не виходить, так? А протиснути, протиснути відхід з Донбасу не виходить, а інші ідіотські вимоги не виходять, це основні. Тому тут, а, далі, ж, чогось ніхто не, не, не йде штурмувати Банкову, да? Тут стріляють, тут морозять Київ. Вони ж сподівалися, що зараз всі українці як один е, помчать зносити українську владу, щоб тут був хаос, обруш, обрушення фронту, і вони захоплять цю країну. А тут українці знову якось діють не, не по очікуваних їх лекалах, так? І тому, звичайно, вони починають говорити, що хтось зриває ці переговори. От, звичайно, ніхто нічого не зриває, тому що їх фактично і немає.
А, слухай, як ти думаєш, в принципі, це ж не перший генерал, якого там намагалися забаранити, тому що раніше багатьох уже ліквідували. <clears throat> І прям нормально так. Отам видно вже реально, що почерк Малюка, там СБУшників і так далі. Ну, можливо, тут, до речі, вони, я, я також, до речі, не знаю, чому там багато хто там соромиться казати, да, ну, блін, якщо це СБУшники, так красавчики навпаки. Але, ну, не знаю. Загалом питання таке, як ти думаєш, чи впливають ось ці смерті або там, е, там критичні поранення представників е, там військ, ну, вищого рангу військових, генералів і так далі, в цілому на, ну, на настрої генералітету? Ну, типу, от буду натискати кнопочку, щоб по, по Києву летіла ракета, мене забаранять, може, я тут ще подумаю трохи.
Ну, звичайно.
Чи, чи їм пофіг взагалі?
Ні, ну звичайно, що не пофіг. Одна справа, коли, тому що вони під це не підписувались. Вони ж підписувались на що? На якусь там швидку перемогу, на парад на Хрещатику через три дні і так далі. А тут їх вже не безпосередньо в Москві. Там же цього представника Генштабу, який теж плануванням атак на Україну там займалися СБУшники, покатали на самокаті, теж біля його будинку. І так далі. Звичайно, що це тактика Моссада. Довіру всередині органів, руйнує довіру серед вищого керівництва. Тому що одна справа, коли йдеться про міфічні удари, наприклад, по тому ж ен пе зе, міфічні удари по, ну, точніше, міфічні, далекі від них удари по, наприклад, Білгороду, а тут йдеться про особисте. А знаєш, своя сорочка якось ближче до тіла. Вони на це точно не підписувались. І, звичайно, що вони будуть, ну, нервувати, тому що вони точно так, такого вони не хотіли.
До речі, в Білгороді, про який ти згадував, блекаут, в Брянську блекаут, частина Ленінградської області також без світла сидить. А як ти думаєш, розширити географію нам під силу?
Е, ну, дивись, е, я думаю, що під силу. Питання в тому, що цим ми почали займатися всього-то, ну, десь місяців п'ять. Росіяни то скільки, чотири роки, а у нас десь місяців п'ять ідуть атаки. А звичайно, що шукаються точки розламу, шукаються важкі точки, точніше, де можна це здобути. Ну, я знаю, що робота така ведеться. Працюють фахівці, знають теж слабкі місця російської енергетики, вона виявляється дуже зношена, більш зношена, до речі, ніж в Україні. Цю, пам'ятаєш цю фантастичну історію, як Мурманськ, Мурманськ зараз мерзне. Там же ж опора впала. Там невідомо, правда, допомогли впасти чи опора. А вона виявля-, виявляється, її була поставлена ще в шістдесятих роках. Її раз на сорок років треба міняти. Так от, її так, така наддержава, що її вже шістдесят було років. Ти подивись, як вони ставили ту опору. Вони на місці, де збивали з дошок її, з дошок, з бревен, піднімали вертольотом, поставили, вона все рівно впала, падаль, да? Ну, точніше, не падаль, молодець, що впала для нас. Там, да? Це, це ще раз говорить, що у них енергетика теж зношена на достатньо високому рівні. І тому я думаю, що Україна Удари по енергетичним об'єктам до цього вже почалися. Вони десь два місяці тому почалися удари. Зараз промацування йдуть. В Підмосков'ї є теж блекаути, а, щось там у них трапляється. Тобто не виключено, що йде удар по такі, по таких а, ну, важких точках, а, де на, росіяни одразу ж не можуть відновитися, і це теж матиме накопичувальний ефект. Так що подивимося, як воно буде. Чи є такі технічні можливості? Знову-таки, це залежить виключно від нас, від наявності нашої зброї, ракетної програми та багато чого іншого.
Дивись, а якщо там безвідносно до того, хто долучений там, чи хто причетний до того, падають лепи чи ні. Головне результат, да? Немає світла, там немає тепла, умовно, і так далі. Це все може змусити росіян вийти в їхньому випадку там не на Банкову, а там, не знаю, на Червону площу, умовно кажучи, там до своїх місцевих рад або що. Чи вони звикли жити в лайні на вулиці, і вони, в принципі, звикли до таких умов?
Е, ну, дивись, е, очікувати, очікувати, що саме це спонукає саме росіян йти на Кремль, ні, цього не буде. А от питання місцевої владі вони можуть позадавати, тому що страшно на Кремль, а от губернаторів не страшно так, да? А от, це раз. І, і ти повинна розуміти, що тут головне в цій історії, наш головний союзник – це місцеві, місцеві еліти, які теж, до речі, не підписувались на цю всю історію. Вони підписувались на пиляння бюджетів, що їм нічого, ну, періодично нічого за це не будуть. А тут і бізнес місцевий гине, з якого вони годувалися. Федеральних програм немає, щоб це їх розпилювати. Тут питання, навіщо це Казі-Баян називається в даному випадку? А тому це впливає. Це впливає, звичайно, на настрої, і Кремль, звичайно, це моніторить. Але ще більше моніторить місцеве начальство. Тому що ж морду бити кому в першу чергу будуть? Не Путіну ж. Проти Путіна поки що страшно. А от місцевому начальству, в принципі, не страшно. Ну, треба ж когось там, щоб хтось був винуватий в цьому. Так що це так працює.
А сьогодні <clears throat> Генеральний штаб повідомив про те, що ну, ми бахнули по Капустіному Яру, е, той, ну, платформа, звідки там той самий Орешник запускають і так далі, а пошкоджено об'єкти обслуговування балістичних ракет. Not bad. Я так розумію, пане Тарасе, що бахнули ми ще в січні ракетами «Фламінго». І я тобі знаєш, що хочу сказати? Я от блоги там роблю собі на канал про «Фламінго». Кожен, ну там дев'яносто вісім відсотків коментарів, лю, ну, просто лютий хейт. Фламінго немає, значить, у нас немає ніяких ракет, це все вигадка, легенда і так далі, і тому подібне. А як ти думаєш, чому так? Чому така історія?
Ну, тому що працює внутрішня агентура, да, в тому числі, точніше, не внутрішня, зовнішня агентура, яка фінансується в тому числі іноземцями, а яким дуже не подобається, що в Україні з'являються балістичні ракети.
Ну, дивись, Firepoint не тільки ж це виробляє, вони ж виробляють ракети <coughs> на двісті кілометрів, СБУшники ними користуються і так далі. І, звичайно, що це вибішує всіх. А вибішує всіх. Американцям, до речі, теж не подобається, що в Україні з'являються такі стійкі ракети середньої дальності, тому що ракета середньої дальності – це ледь не основна зброя багатьох. І тому качається, качається в тому числі нашими там опозиціонерами, які категорично взагалі не сприймають взагалі якісь успіхи держави, а тому що їм краще, щоб була поразка країни, вони набрали на виборах там свої чотири відсотки. А от тому і наймаються такі люди, які цим... От антикорупціонери, в тому числі так звані, а вони теж дуже їм дуже не подобається компанія Firepoint. До речі, оця історія з, з Мідасом, вона, я вважаю, що це одна, там декілька було цілей. Перше, це е, ударити по, для того, щоб забрати у нас Енергоатом під шумок, да, щоб давайте, типу, приватизувати, щоб ви тут платили купу грошей, щоб ви, ви ще залежали від якихось дядь, тьоть за кордоном. А далі це компанію Firepoint, тому що вони якраз, щоб зірвати всі контракти, які там були, в Європі в тому числі. А от, тому що, по суті ж, нічого немає. Ну, дивись, з цим Мідасом. А, а, люди, люди, людей, люди Деркача на місці, на місці, їх, проти них ніхто не порушує кримінальну справу. А от статус плівок стає все більше незрозуміло, що це взагалі було, особливо після того, як на них на, на атаку пішла конкретно Юлія Тимошенко. Вона що сказала? От дивіться, я бачу, що це скомпільовано, проведена експертиза міжнародна, це скомпільовані записи. Дайте я подивлюся, щоб ми могли говорити, що про що, про що взагалі йдеться. І чомусь НАБУ і САП одразу ж випала в осадок. І чогось воно нічого не дає. Факту хабаря немає, є якісь незрозумілі розмови і багато чого іншого. Тому це таким чином працює. Таким чином працює. Чому працює? Тому що не подобається, що Україна стає суб'єктом. Це абсолютно проплачена агентура, яка відверто хитає країну і хоче поразки нашої країни. Тому їх вибільшує, що, що в дійсності і Фламінго існує, і існує довгий Нептун існує, так, і громи існують, так. Все це ж програми є, тому що це самі росіяни говорять. Це самі росіяни говорять, що е, Воно є, воно прилітає. Тільки оця от агентура починає говорити, що, що його немає. Ну, тому що вибішує, вибішує, поставили перед ними завдання, треба чим гірше, тим краще, називається в даному випадку. Опльовувати важку працю десятків тисяч людей, які працювали, працювали над цим. Так що так от. Генеральний штаб, звичайно, у нас бреше там, да, всі брешуть, тільки вони не брешуть, якісь там боти, які невідомо яким чином розповсюджують ці, ці чутки. Да.
Дивись, а чому, чому не можна зайнятися, в принципі, цією агентурою, яка займається ось такою, фактично підриває роботу?
Е, ну, дивись, тут же, а, а, а що, а що ти будеш конкретно говорити от цим людям? Те, що ви, ну, навіть якщо ти е, спіймав, а що, а що ти будеш говорити? Ви, ви закликаєте, наприклад, до повалення існуючого ладу? Ну, не закликаєте. Ви, типу, начебто сумніваєтесь тільки в існуванні Флагемінго. Ну, за це, ну, це, це, це ти до кримінальної відповідальності не, не можеш е, а, таких людей ботоферми прив'язати в даному випадку. Тому що тут під виглядом, тут дивись, під виглядом боротьби з корупцією фактично хочуть знищити а, українських виробників зброї. Ну, начебто ми ж боремо з корупцією, те, що ви приходите, наприклад, НАБУ і САП приходить, цікавиться виключно технічною документацією, от, яка потім з'являється у ворога, чи, наприклад, у наших західних партнерів. Що думаєш, вони не використовують їх в якості інструментарію викачки е, е, технічної документації? Звичайно, що використовується. А кого ти тут кого спіймаєш? Ну, вони начебто діють е, законно, можна так сказати.
А тут, пане Тарасе, гарна новина <clears throat> від видання The Guardian, британське видання, яке повідомляє, що Велика Британія готова захоплювати судна тіньового флоту Російської Федерації. Разом з союзниками по НАТО обговорює можливість конфіскації пов'язаних з Росією танкерів так званого тіньового флоту. І це може стати новим етапом економічного і військово-політичного тиску на Москву. У мене тільки, це гарна новина, у мене тільки одне питання.
Ага.
А як ти думаєш, а чому тільки там на шостому фактично році війни проснулись і вирішили захоплювати танкери?
Ти почекай, ти так говориш, вирішили захоплювати танкери, що начебто вони вже захоплюють. Вони тобі ж сказали, написали, тільки обговорюють захоплення. Ну, цей клуб таких активних імпотентів зараз буду довго говорити. Вони і, за, і зараз можуть її затримувати без будь-яких проблем. От. Те, що вони збираються щось захоплювати, це нічого не означає. Вони будуть говорити тобі нескінченно. Поки що захоплюють виключно американці та українці. Ну, українці б'ють по танкерах. От і все. Все інше – це проста, просто балаканина, ні на про що.
Дивись, а чому, до речі, там удари по ен пе зешкам у нас, ну, в останній час ми не спостерігаємо. Удари по танкерах ми також не спостерігаємо. Ми, типу, хочемо показати американцям, що, дивіться, ми готові там до енергетичного перемир'я, змусьте росіян. Чи в чому проблема?
Ну, давай, я, е, я тут не можна сказати, що це, це виключно військове питання. А як це може бути? Ну, наприклад, подивилися, що є удари далі. Чи є технічні можливості продовжувати в такій інтенсивності? А далі, чи є військова доцільність це робити? Може, деякі ен пе зе були так пошкоджені, що не треба зараз бити. Може, зараз ресурси, де вбити по енергетичних можливостях Росії, для того, щоб у них не було можливості, наприклад, при таких морозах, ну, наприклад, добиватися блекауту. Тут пріоритети можуть бути різні. Це військове суто питання. Тут питання виробництва нашої зброї, так? Чому ми не забезпечуємо відкриття повного експорту, щоб залучати ресурс нашого оборонку, фінансування нашого ве пе ка, кредитування ве пе ка та багато чого іншого, фінансування страхування військових ризиків і так далі. От що ми повинні в першу чергу про себе думати. А там можуть бути різні питання. Та я не думаю, що тут якесь там енергетичне перемир'я. Ну, слухайте, я не думаю, що так воно, так, що ми щось показуємо. Я думаю, що це обмеження технічної можливості. Тут питання наявності ракет, наявності можливості бити, наприклад, по декількох цілях. Я думаю, що це просто зміна пріоритетів, ну, на даний проміжок часу.
А що ти думаєш з приводу заяви Ліндсі Грема, який напередодні якраз Абу-Дабі знову згадав про томагавки? Ну, там це потужна риторика, там його виключно політична лінія. Це тиск на росіян перед переговорами, чи це реальність? І ми, і нам готові там типу надати ці ракети?
Ракети нам не дадуть, коли вони будуть бачити успіх української програми ракетної. Ну, в достатній мірі, щоб вони були змушені це давати. От що ми повинні розуміти. Це тільки так в цьому світі працює. Тобі починають сувати цю зброю для того, щоб ти свою не виробляв зброю. Це по першу чергу. От чим більше буде у нас фламінго, чим більше нам будуть давати томагавки, щоб а, ми залежали від них. З Ліндсі Гремом, без Ліндсі Грема, це байдуже. У Ліндсі Грема своя виборча кампанія. Просто а, він же теж хоче переобиратися зараз а, в Сенат, а, і тому він просто українське питання юзає для того, щоб теж переобратися. Тому я вважаю, що це суто передвиборча його риторика а, в даному випадку. Якщо потрібно буде, без всяких цих, знаєте, коли американці хочуть, коли американці хочуть, не треба це ніяких законопроєктів, не треба нічого. Одразу ж беруть і роблять, от і все. Під будь-яким приводом.
Дивись, У мене останнє питання до тебе. Невдовзі вибори у Штатах, і тут у нас зринають історії про файли Епштейна, там і інші історії, Трампа мочать медійно, ти сам згадував Нью-Йорк Таймс і так далі. Питання таке, а якщо моделюємо ситуацію, да, просто змоделюємо. Демократи беруть дві палати, умовно. Це якимось чином впливає на нашу ситуацію, на війну? Чи ні? В контексті рішень там і так далі.
Я думаю, що ні. Ні, я думаю, що ні. А, дивись, е, м, е, у Трампа є достатньо механізмів, щоб, щоб обходити Конгрес. Ну, от дивись, чого він постійно, на- ну, наприклад, коли була операція в Венесуелі, не брали е, дозволу Конгресу. Чому? Тому що наркотики. А наркотики можна шукати без дозволу Конгресу. Навіть якщо для цього треба там скільки там дві авіаносні групи пересунути, наприклад, у бік Ірану. Це раз. Навіть якщо теоретично, якщо навіть теоретично буде імпічмент Трампу, а хто буде президентом? Ді Венс? Ну так Ді Венс що, щось, це що, щось інше буде? Ні. Трамп реалізує ідеологію і програму, який, е, яка буде реалізовуватись. Це ж не конкретне рішення Трампа, за ним стоїть державний апарат Сполучених Штатів Америки. Це раз. І по-друге, я не впевнений, що вони ще програють вибори. Це у нас тільки, знаєте, в нашому інформаційному просторі так ці файли Епштейна осмоктують, начебто це вся наша еліта там була. Да? Вот. Там, наприклад, в Конгрес е, наприкінці лютого викликають Хіларі Клінтон, викликають Білла Клінтона, який там тридцять два рази, виявляється, був. Судячи з цього, зараз ще не виключаю, що з'являться зв'язки Епштейна з читою Клінтона, а потім чита Обами з'явиться і так далі. Тому що файли ж Епштейна демократи не публікували. Про них же стало відомо коли? Що в дев'ятнадцятому році. А чого Байден їх не публікував, якщо там такий убойний компромат був на Трампа? А тому, що там вся верхівка, вибач, демократичної партії теж, е, знаєш, е, при, при всіх тих справах. Тому я не вірю, що воно особливо е, сплине, тому що часу багато. Ну, це як працює, я скажу, на виборах. Коли ти погану новину на початку виборчої кампанії викидаєш, а потім всі до неї звикають і думають, ну, ну да, знаємо, і що, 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 що нового, умовно кажучи.